Одеса, Крим. Здається, єдине, що зараз пов'язує нас з півостровом, це наше море, Чорне море. Але в Одесі живе кримсько-татарська спільнота, для якої Крим – це більше, ніж півострів. Це дім, коріння, голоси предків. Незважаючи ні на що, вони живуть, бережуть свої традиції та відзначають великі свята. Хто такі кримські татари? Які сенси вони вкладають у свято Курбан-байрам? Чому плов – це особлива страва кримськотатарської кухні? Тож давайте відзначимо це свято разом з кримськотатарською спільнотою Одеси, яка, незважаючи на депортацію, окупацію, вигнання, зберігає свої традиції та мову.
Qırım, canımda yırlar. Gecede qaramanlarnıñ adlarını fısıldayım, Qırım.
Кримські татари – корінний народ України тюркського походження, що сформувався на Кримському півострові та у степовій Україні. Складаються з кількох субетнічних груп, розмовляють кримськотатарською мовою, яка входить до тюркської мовної сім'ї.
Ми ж бачимо назви сел, Татарбунари, ми бачимо, ми розуміємо, що Аккерман, там, наприклад, в цій місцевості не могло не бути кримських татар і так далі. Тобто топоніміка і гідроніміка в Одеській області, вона більш навіть вказує на знаходження тут кримських татар, і от ми тут.
Щоб дізнатися більше про традиції кримськотатарського народу, ми поспілкувалися з багатьма носіями цієї культури під час святкування Курбан-байраму у Кримськотатарському культурному центрі.
Курбан-байрам – це велике свято в ісламі.
В исламе это является самый большой праздник.
Це найбільше свято.
Он 4 дня длинный.
Якщо Рамазан один день, то Курбан-байрам – 4.
Если Рамазан Байрам, он один день, а Курбан Байрам 4 дня.
Він пов'язаний зі стовпом ісламу – це паломництво.
Он связан с таким столпом ислама, это паломничество. И он сам, паломничество связано с историей пророка Ибрахима, отец всех пророков, и с его сыном Исмаилом.
Паломництво пов'язано з пророком Ібрагімом, батьком всіх пророків та його сином Ісмаїлом. І основний елемент у самому Курбан-байрамі від слова «курбан» – це жертвопринесення.
И основной элемент тоже в самом Курбан Байрам, от слова Курбан, это жертвоприношение.
Наприклад, там умовний баран, да, якого приносять в жертву, то його ділять на три частини, де одна частина йде до себе в родину, друга частина до родичів, це зв'язує і посилює родинні зв'язки, а третя частина – це для потребуючих. І сьогодні в час війни ми маємо Дійсно багато потребуючих, багато переселенців, багато людей, які живуть, ну, не так, як жили у себе вдома.
В першу чергу намагаємося вітати, передавати, святкувати, щоб вони також відчули трішки атмосферу цього свята.
Один із елементів свята – проявляти милосердя. Людина має пожертвувати. А чим пожертвувати? Якраз курбаном. А люди зараз потребують. Не всім по кишені купити м'ясо. Тож кожен отримає у подарунок. Кілограм, два, три. Ми роздамо 5 тонн м'яса. Ви уявляєте, скільки родин його отримують? Це приємно. Маленьким хлопчиком разом із батьком ми ходили до мечеті. І так само, як і зараз, промовлялася святкова проповідь. Імам читав хутбу, вітав зі святом. Після цього люди вітали один одного. І ті, хто мали можливість, вирушали на жертвопринесення.
А потім, по нашому звичаю, ми робили обход по селу, по кримським татарам. Перевага віддавалася людям старшого покоління. Їх відвідували, їх вітали зі святом, там усюди трішки нас частували, їли, пили каву. І так робили прохід по всьому селу.
Якщо у вас склалося враження, що Курбан-байрам – це суто чоловіче свято, ви помиляєтесь. Просто в його організації кожен займається своєю справою. І чоловіки, і жінки, і діти.
Вдома ми підготовуємо дім, прибираємо, готуємо найкращу їжу, купуємо одяг для того, щоб виглядати добре. Якщо казати про мечеть, то ми підготовуємо програму. З дітками вчимо вірші, пісні. В ці дні ми намагаємось більше приділяти увагу саме духовності, наповненості, ми більше приділяємо часу для Корану.
Після святкової молитви діти і молодші їдуть вітати старших з Курбан-байрамом. Ми цілуємо руки, дітки взамін отримують якісь подарунки, гроші, дорослих же пригощають частуваннями.
Перше, кому ти дзвониш після виходу з мечеті, це мама.
Курбан – це також святкова страва, яку готують гагаузи на свято Хедерлез. Як це відбувається в селі Котловина, ми розповідали ось тут. А ще нас гостинно запросили в дім, де дбайливо бережуть давні традиції.
Hoş Keldiñiz, проходите.
Але спочатку ми відправились на кухню варити каву, бо без кави не відбувається нічого ані в будні, ані в свята.
Это джезве, на татарською мовою джезве, кавоварка, в яку наливають холодну воду, і потім в цю воду додають каву.
Раніше у кавоварок були такі дуже довгі ручки, щоб можна було не обпекти руки. І особливість ложечок у кримських татар в тому, що у нас взагалі немає чайних ложок. У нас всі маленькі ложечки називаються тобто ложечка для кави.
Qave qaşıq.
У кримськотатарській традиції спочатку була просто чорна кава. Є в традиції кримських татар кава, яку п'ють.
С хаймахом, да, хаймахлы qave.
Це коли до кави додається молоко, але це не зовсім молоко. Це вершки з молока, коли молоко набирають у велику каструлю. Бажано, щоб ця площа була велика. Молоко кипить, це молоко кілька разів піднімають ополоником. Воно остигає, і в каструлі утворюється така велика пінка. Так, і тепер ми беремо і в кожну чашечку по ложечці розкладаємо пінку, адже це найсмачніше. Кава стала найголовнішим атрибутом, коли гості входять у дім. Гість у нього не запитують, ти будеш пити чай або каву, ти голодний або не голодний. Перше, що одразу готується, коли запрошують гостя до столу, це обов'язково була чашка кави. У ці дні це обов'язкова умова, що всі мешканці, сусіди, друзі, родичі зранку починають ходити та вітати від найстаріших сусідську бабусю, яка найстарша, свою бабусю, матусю, тітку, всіх родичів, які живуть поряд. Свято триває 3 дні. За цей час ми, здається, перевиконуємо річну норму споживання кави. Тому і п'ють невеличкими чашечками, щоб зовсім не стало погано.
Я була з бабусею, треба було зустрічати людей, накривати стіл. І в один із днів я нарахувала 80 людей, хто к нам прийшов. Тобто вони приходять, уходять там, скільки посиділи, каву попили, спитали, як ви себе почуваєтесь, там, розповіли про себе і уходять. А якщо там приїхали, наприклад, з Євпаторії, з Кізлєву, то тоді ми там щось готували, щось накривали, ну, стол, щоб поготувати, тому що люди приїхали з дороги.
Тож давайте разом з пані Сервіназ приготуємо пиріг, який можна пригостити гостей з дороги.
Сарбурма – це таке пиріг, ну, рулет, скажімо так. Назва сарбурма, тобто ми скручуємо і закручуємо. Це такий рулет з м'ясом, і ще й роблять такий же з кабак, по-кримсько-татарськи тиква, кабак, такий же називається фулту.
Но такий фулту більше готують мешканці південних регіонів. Сарбурма етлі більше готують ті, які жили там в степу, в середньому, в середня полоса. Ну, враховуючи те, що у мене бабуся з Кезлєва Євпаторія і дід з Чорноморськ, ми відносимося до степових кримських татар, і найбільше готувала бабушка моя, бабуся дома, це сарбурма.
У півлітрах води розчиняємо чайну ложку солі, поступово додаємо кілограм борошна та 2-3 столових ложки олії. Тісто має бути м'яким та еластичним. Для начинки беремо 600 грамів яловичого фаршу, додаємо дрібно нарізані 2 великих цибулі, сіль та перець за смаком. Все добре вимішуємо. Із тіста розкачуємо 2 тонких шари, розтоплюємо пачку вершкового масла, змащуємо їм перший шар тіста та викладаємо фарш. Зверху кладемо другий лист тіста і все повторюємо. Загортаємо рулетом, викладаємо у форму, змащуємо жовтком і посипаємо кунжутом.
І ще моя бабуся робила капах. Капах – це таке ж теж тісто, щоб не підгорало, вона зверху робила, щоб бурма не підгорала.
Випікаємо в духовці 50 хвилин годину при температурі 200 градусів. А зараз приготуйтеся записати рецепт.
Ось це смакота.
Чи знаєте ви, що таке пеперуда? Що готують в цей день албанські дівчата? І чому жителів села Каракурт називають поліглотами? Дивіться ось тут. Ще одна красива кримськотатарська традиція – танець. Він супроводжує не лише жінок, а й чоловіків.
У нас є певні там танці, які танцюють чоловіки і жінки. Це агарава хайтарма, і потім хоран танцюємо. Ну, ще є чобан оїна, це чисто суто мужське чоловічий танець. То в зв'язку з тим, що моя мама танцюристка, <laughs> я взагалі люблю всі танці.
Вперед, назад.
Завдяки поширенню кримськотатарської культури ми знаємо, що кухня киримли – це дуже смачно. Чебуреки, янтики, кубете, каву на молоці завжди можна скуштувати в одеських кримськотатарських ресторанах. Але особливе місце займає плов, адже це не просто святкова страва, це пам'ять про страшну історію ХХ століття. Знайомтесь, це Олексій. Він вже третій рік, два рази на тиждень готує плов по буднях та святах.
Простий плов, він містить в собі м'ясо, це м'ясо-овочева композиція, яка іменується зірвак, та рис. І все. А коли є бажання зробити його смачніше, на якесь свято, на Курбан-байрам або на весілля, то додають ізюм, барбарис, ще щось, нут. Плов за класичною теорією, він вважається іменно азійським блюдом, Середня Азія. Коли кримських татар депортували, вони познайомились там із пловом. Плов – це фантастично смачна та зручна страва. Тому він посів, ну, не головне, але поважне місце у кримськотатарської кухні. Зараз я не уявляю собі кримськотатарську кухню без плова.
За кілька годин плов готовий. Подивіться, який він красивий, справді святковий. Такої кількості вистачить і на родину, і на численних гостей. Протягом кількох століть кримські татари неодноразово були вимушені покидати свої домівки, свою землю.
Коли почалась депортація, нашій сім'ї пощастило. Чому? У моїй бабусі було на руках трирічний старший дядько, і 2 місяці було другому. І коли прийшов офіцер, він був казанський татарин. І він просто пожалів, він побачив цих дітей, немовля, і він пожалів, і відвів в сторонку мого дідуся і сказав: вас везуть далеко, візьміть з собою теплі речі, щось цінне і їжу обов'язково. І ось дідусь взяв там всі фотографії, всі свої такі цінні речі і ведерце з борошном. І ось це ведерце борошно їх ну, врятувало.
Я свідок того, як мої родичі поверталися до Криму. Сприяв певною мірою цьому.
Знайшов під час повернення свого двоюрідного брата. Брата, який зі своєю сім'єю зміг повернутися до Криму лише у 1990 році.
Лише після оголошення незалежності України люди почали масово повертатися до Криму. Тоді ніхто не уявляв, що на півострів знову прийдуть темні часи.
Мої батьки військові, вони народилися в Узбекистані за причини депортації в 44-му році. Повернулися згодом до Криму, але доля склалася так, що агресія з боку Російської Федерації знову ж таки змусила нас покинути свою батьківщину. І з 14-го року ми живемо на материковій частині України.
Батько зараз за ґратами по надуманій статті за тероризм, екстремізм. Йому Російська Федерація підкинула книжки, і ФСБ його затримало. Тому у нас як, ми їдемо в мечеть, після мечеті перші дзвінки – це там матері, бабусі, вітаю їх там зі святом. І да, як ви кажете, така, знаєте, туга на серці наганяє, але намагаюся їм це не показувати, щоб не псувати, як то каже, свято і собі, і їм.
Сьогодні мені приїхати до мами, звичайно, нема можливості, але саме сьогодні, саме в Криму, всі знаходяться в домі моєї мами. Всі брати, сестри, онуки і так далі. І це вже, ну скільки, восьма ранку, і вони всі вже там.
Balalarınıñ tañ körgende eşitken duvalarnıñ arzuları episi.
Щойно ви дізналися про давню традицію та трохи приторкнулися до історії кримськотатарського народу. Запрошуємо вас до гостинної Одещини, де живуть поряд гагаузи, албанці, молдавани, вірмени, греки, болгари, кримські татари і ще десятки народів.
Курбан байрам мубарек olsun.
Qırım, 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 Qırım.